Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Transporter 2018 року. Зараз автомобіль має пробіг 101 тисячу, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 7-ступінчаста автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full LED, активні фари, диски радіус 18 та радіус 16, гума в дуже гарному стані, літня і зимова. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультикермо, круїз-контроль, дистронік, асистент втоми водія, максимальна мультимедіа з навігацією України, Apple CarPlay, Android Auto, екран Bluetooth USB, кондиціонер, підігрів сидінь, підігрів дзеркал, коробка DSG DQ 500, оздоблення салону текстиль. Також є допомога під час паркування, задня камера і задній парктронік. Багажний відсік в дуже гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, по автомобілю зроблений сервіс з заміною наступного. Мастила в двигуні та усі фільтра, зроблена перевірка усіх вузлів та агрегатів, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додатково було зроблено тонування передніх вікон та встановлена оригінальна задня камера. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалютою, покупка з ПДВ і розрахунок на картку, перегляд та тест-драйв, можливо, місто Рівне, вулиця Борка, 28. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна 27 600. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.